Доброго дня знову. Я сьогодні маю намір поділитися з вами інформацією щодо не зовсім розповсюджених форм хронічних ринітів. Почнемо з гормонального риніту. Нагадаю вам, що вже 30 років існує класифікація хронічних ринітів, не така, як колись, як сьогодні студенти по підручникам ще радянських часів визначають катаральний, гіпертрофічний, атрофічний, а трохи інше. Це насамперед інфекційний, алергічний та інший, куди відносять там гормональний, медикаментозний. Оці дві форми ми сьогодні з вами будемо розбирати. Гормональний або ендокринний риніт проявляється, коли в організмі виникає збій гормонального фону або його перебудова, наприклад, при вагітності, клімаксі. Сюди ж можна віднести, є так звана форма риніт медового місяця, або риніт, пов'язаний з початком прийому, або прекращає прийом протизаплідних засобів різних, патологія щитовидної залози та інших ендокринних хвороб. Цей підвид або ендотип, прийнято зараз так казати, вазомоторного риніту обумовлений порушенням тонусу носових кровоносних судин і збільшення об'єму носових раковин. Хвороба проявляється утрудненням дихання і збоями носового циклу. Гестаційний риніт – це так, риніт пов'язаний з вагітністю, це відносно поширення захворювання, яке останніми роками приваблює все більше інтерес через можливий зв'язок з синдромом обструктивного апної уві сні матері і несприятливими наслідками для плоду. Гестаційний риніт і риніт під час вагітності, такий термін теж є, це повною мірою схожі стани фізіопатології, лікування, але відрізняються за визначенням та прогнозом. Тобто гестаційний – це під час в залежності від вагітності, а під час вагітності це не завжди пов'язаний з вагітністю. Передбачається, що гормональні зміни відіграють етіологічну роль, і проте знання про фізіопатологію гестаційного риніту досі немає. Лікування риніту під час вагітності зосереджено на мінімальне втручання, необхідне для полегшення симптомів. Гормонально індукований риніт або риніт вагітних – це гестаційний, викликаний саме вагітністю риніт, і визначається, що він проявляється під час вагітності та триває протягом не менше 6 тижнів. Це зазвичай відбувається найчастіше у другому або третьому триместрі. Його немає, підчеркую, до вагітності людина була здорова, дихала носом добре, а потім з'явилися проблеми.
Тобто немає ніяких ознак інфекції верхніх дихальних шляхів або алергічної природи захворювань. Патофізіологія гестаційного риніту досі невідома, але було запропоновано гормон-індуковане судинне об'єднання. Це багато майбутніх неньок ще на ранніх строках вагітності зустрічаються з даною проблемою. Як відомо, після зачаття в жіночому організмі починають посилено вироблятися гормони вагітності, це насамперед прогестерон та естроген. І саме за рахунок підвищення рівня цих гормонів тканини в організмі, в тому числі тканини слизової оболонки носа, стають легко уразливими, що в свою чергу може спричиняти розвитку гормонального риніту. Більшість жінок страждають від риніту під час вагітності. Він розвивається у 5-32% всіх вагітних жінок. І він порушує сон, впливає на апетит та погіршує перебіг синуситу та астми. Риніт у вагітних спостерігається завдяки прямому холінергічному ефекту, опосередкованому естрогенами, оскільки він пригнічує ацетилхолінестеразу, яка зменшує тонус судин, підвищує, тобто, пробачте, знижуючи судинний тонус. Якщо немає ацетилхолінестерази, тонус буде знижуватися і підвищує активність слизових залоз. Ці зміни в носі проявляються найважче у третьому тримісті вагітності. Збільшення обсягу плазми та зміщення рідини в третьому триместрі в екстраваскулярний простір викликає збільшення виділень з носа та закладеність носа. Під час вагітності підвищується метаболізм, що пов'язане з підвищенням споживання кисню, збільшенням серцевого викиду та збільшенням об'єму крові. Загальна кількість води в організмі вагітної зростає на 4 літра, вдумайтеся. У першому та другому триместрі це в основному об'єм плазми, а в третьому триместрі об'єм позасудинної рідини. Це викликає набряклість слизових оболонок та залежний набряк кінцівок. У післяпологовому періоді спостерігається швидке зменшення об'єму плазми та повільне зменшення інтерстиціальної рідини. Було запропоновано участь наступних гормонів в розвитку риніту вагітних. Це плацентарний трофобластичний гормон. Вважається, що гіпертрофія слизової оболонки виникає в результаті стимуляції плацентарним трофобластичним гормоном. Прогестерон, ймовірно, збільшує вазодилатацію носа за рахунок фізіологічного збільшення об'єму циркулюючої крові. Естроген може збільшувати гістамінові рецептори в мікроциркуляторному руслі та епітеліальних клітинах.
При пік естрогену та прогестерону визначається протягом третього триместру. Це викликає зміни слизової оболонки носа, глотки та гортані. При продовженні вагітності спостерігається постійне підвищення рівня кортизола в сиворотці крові, і це призводить до покращення дерматологічних та ревматологічних станів. Покращуються хворі самопочуття, тому і алергія краще у вагітних перебігає. Підвищення рівня кортизолу у сиворотці також спричиняє відносну гестаційну імуносупресію, що призводить до реактивації латентних вірусних інфекцій. Гіперактивність парасимпатичної системи може бути алергічною відповіддю на плацентарні протеїни, протеїни плода чи власні статеві гормони жінки. Набряклість носових раковин при риніті вагітних сприяє погіршенню вентиляції навколо носових синусів, що може бути передумовою розвитку гострого синуситу або загостренню хронічного запального процесу в пазухах, якщо він був до вагітності. Гормональний риніт являє собою збій у роботі носу, в результаті чого судини починають неправильно працювати, утворюючи набряк. Але це не набряк слизової оболонки, як це буває при запаленні. Це переповнення кровоносних судин під слизовою оболонкою, це вени, венули, анастомози з артеріолами і так далі. За рахунок чого відбувається звужування дихальних шляхів, який перешкоджає нормальному подиху вагітній жінці. Найчастіше проблеми такого роду турбують вагітних у нічний час. Це характерно взагалі для всіх підвидів вазомоторного риніту. Як діагностичний алгоритм? Оцінити треба сторону обструкцію, будь-які попередні травми, це операції, фактори, які загострюють і полегшують перебіг, супутні симптоми, які узгоджуються із синуситом, нюх який, атопія в анамнезі, реакція на попереднє лікування. Необхідно врахувати основні системні розлади, а також зв'язок з попереднім алергічним ринітом, астмою та екземою. Треба оцінити досвід прийому ліків, які надмірне використання деконгестантів. Важливим є дотримання способів застосування стероїдних назальних спреїв. Обстеження. Насамперед треба зробити тест на алергоспецифічні антитіла, якщо є позитивний алергологічний анамнез. Тестування на алергію, тобто на прик-тест, під час вагітності не рекомендується через ризик, хоча й низький системних реакцій. Риноманометрія носа оцінює потік повітряний і часто використовується в дослідженні.
Комп'ютерне сканування застосовується для оцінки анатомії носа і пазух, а також для оцінки ступеню синуситу або поліпозу. Слід, підкреслюю, уникати непотрібної радіологічної візуалізації, особливо в першому триместрі вагітності, якщо вона не є нагальною або гострою. Можливо, в такому випадку застосовувати діафаноскопію, треба згадати старий метод, або ультразвукове дослідження придаткових пазух носа. Риноскопія. При риноскопії визначається набряклість слизової оболонки порожнини носа. Так пишуть і всі в ваших історіях хвороби, але на самом ділі це ви не можете сказати, що це набряк слизової оболонки. Цей термін мені вважається некоректним, так як ми не визначаємо потовщення слизової оболонки, а ми бачимо збільшення об'єму раковин, носових раковин, насамперед нижньої, і це переважно за рахунок підвищення кровонаповнення раковини. Тому я вважаю, що писати набряк слизової оболонки некоректно. Генералізоване збільшення обсягу інтерстиціальної рідини, що спостерігається під час вагітності, а також поширюється на слизову оболонку порожнини носа. Крім того, внаслідок дії естрогенів відбувається збільшення васкуляризації та слизового набряку. Стан закладеності носа обумовлено гіперреактивністю парасимпатичної нервової системи, що веде до посилення гландулярної секреції та повнокровності. Лікування. Слід уникати спокуси використовувати носові деконгестанти через ризик гіпертензії та ребаунд-ефект. Це дуже цікавий термін, який застосовують саме акушер-гінекологи. У нас це називається отоларингологічний синдром відміни, а для акушер-гінекологів це значить можливість завагітніти, коли відмінили противагітні засоби. Тому це майте на увазі, що ви цей термін не дуже застосовуєте в ринології. Гіпертонічні розчини для назального душу можливо застосовувати. Треба жінці приймати приподняте положення головного кінця ліжка, взагалі ліжка. Хірургічне втручання на нижніх носових раковин для гормонального риніту важливо виконувати, а для вагітних його не треба робити. А, наприклад, якщо це мікседема, то що нам мішає полегшити життя цієї хворої? А вагітним хірургічне втручання, скажу трохи пізніше, які мають можливість.
Нефармакологічні методи лікування – це дихальна гімнастика за Константином Павловичем Бутейко, метод вольової ліквідації глибокого дихання, метод Стрельникової є, і безмедикаментозна блокада носа за Володимиром Дмитровичем Драгомирецьким. Це скарифікація переднього кінця нижньої носової раковини стерильною голкою, це буде декілька там крапель крові і полегшення носового дихання. Такий курс 10 сеансів дозволять вагітної пережити цей стан, скрутний стан. Хірургічне втручання на нижніх носових раковин, це основні внутрішньоносові операції, грає обмежену роль при риніті під час вагітності, призначене тільки для найважких випадків, які належать жінки з синдромом обструктивного зупинення вісні, вторинним по відношенню до гестаційного риніту та відсутність постійного позитивного тиску в дихальних шляхах, якщо жінка застосовує СІПАП-апарати. Хірургічне втручання під час вагітності протипоказане, але можливе виникнення ситуації, коли хірургічне лікування необхідне. Це десь приблизно 1,5% вагітних по статистиці піддаються операціям щорічно з різних показів. Тяжкі інфекційні запальні захворювання, травми, злоякісні пухлини тощо. В таких випадках треба дотримуватися деяких застережень. Якщо хірургічне втручання може бути відстроченим, то краще виконувати його в другому триместрі вагітності. Операція в першому триместрі вагітності може спричинити вплив потенційно тератогенних речовин під час найбільш критичного періоду органогенезу. Операція під час третього триместру підвищує ризик передчасних пологів. Тому саме в другому триместрі. Навіть за належного анестезіологічного забезпечення та адекватно виконаного хірургічного втручання, операція під час вагітності асоціюється з 5-34% перинатальної смертності та 9% передчасних пологів. Тобто треба робити все, щоб жінка не мала необхідності в таких втручаннях. Але коли ще є така необхідність, то от такі рекомендації. Роди пройшли, і що? Гестаційний риніт зазвичай проходить протягом 2 тижнів після пологів. Куріння є визнаним фактором ризику гестаційного риніту. Зв'язок гестаційного риніту з храпінням і синдромом обструктивного апної уві сні і побічна прееклампсія має клінічне значення і поступово приділяється більше уваги. Деякі дослідження також показують зв'язок гестаційного риніту з гестаційною гіпертензією, обмежуванням внутрішньоутробного розвитку і новонародженим з нижчим балом за шкалою Апгара.
Чому риніт вагітної поганий для малюка? Якщо у вагітної риніт, то малюк відчуває скорочення постачання повітря досить гостро. Протягом усіх 9 місяців він отримує від мами життєво важливі поживні речовини та кисень. І хоча на ранніх термінах потреба дитини в кисні не так сильна, але запити дитини з часом зростають. Якщо йому не вистачатиме повітря, може розвинутися гіпоксія. Враховуючи, що зниження рівня кисню в крові насамперед позначається на нервовій системі малюка, стає зрозуміло, що цю неприємність треба усувати. Якщо гормональний риніт може початися на будь-якому етапі вагітності, труднощі з диханням в період з 28 по 36 тиждень зазвичай виникає через підтиснення діафрагми. У цей час матка досягає максимальних розмірів і за певних умов тисне на діафрагму, тому у майбутньої мами настає відчуття нестачі повітря. Маля при цьому відчуває дискомфорт, про що заявляє енергічними рухами. Але оскільки жінка може виправити ситуацію, то дитина нічим не ризикує. Рекомендації вагітним. Труднощі з диханням такого роду виникають у невдалій позі, наприклад, якщо майбутня мама різко нахилилася вниз або заснула на спині. По-перше, після 20-го тижня вагітності не спіть на спині. У цьому терміні така поза перестає бути природною. Вночі цей період бажано проводити в напівлежачому положенні, підкладаючи під спину велику подушку. По-друге, не ставте рекордів у фітнес-клубі. Вправляйтесь тільки під час заняття, проводьте під контролем тренера, який регулярно вимірювати ваш пульс і поступово знижувати навантаження треба. Іноді під час задухи починається припад задухи після занять спортом. Інколи його провокує стрес. Якщо ви почали задихатися, припиніть гімнастику або поміняйте позу. Сядьте зручніше, намагайтеся заспокоїтися, робіть кілька повільних та глибоких вдихів через нос. Слід пам'ятати, що виникнення риніту за будь-якої вагітності не залежить від симптомів, що мали місце при попередніх вагітностях. В одному дослідженні лише 6 жінок з 11, які мали риніт вагітності у попередній вагітності, мали риніт у наступній вагітності. Тобто, і навпаки, 9 із 39 жінок, які не мали риніту на попередній вагітності, в наступній мали ці симптоми. Тому я бажаю, щоб ви допомагали нашим вагітним справлятися з цими трудностями. Вагітність проходить і найчастіше і риніт вагітної теж проходить. Це що вагітних, але всі інші форми гормональних ринітів, найчастіше це залози щитовидної залози, гіпотиреоз, ми можемо робити все необхідне, і в тому числі і хірургічне втручання, які необхідні під час цієї хвороби. Дякую за увагу.